З усіх груп тварин на Землі ракоподібні, безумовно, є одними з найбільш успішних. Вони представлені у безмежному розмаїтті кольорів, форм і розмірів, за що ракоподібних часто називають комахами океанів. Але ніде вони не є більш дивними та вражаючими, ніж у морських глибинах, де ракоподібні, розвинувши безліч адаптацій, не лише виживають, а й виконують ключову роль в екосистемі. Давайте ближче розглянемо цих неймовірних безхребетних. Оскільки ракоподібні є підтипом членистоногих, це означає, що у них багатосуглобові ноги, як видно на прикладі крабів чи омарів. Як правило, ракоподібні складаються з голови, грудей і черевця, на кінці якого є хвостова частина, яка називається тельсон. Але те, що відрізняє їх від інших членистоногих, це дві пари сенсорних антен і, принаймні, три пари ротових апаратів. Від креветок-богомолів до копепод і гігантських ізоподів усі ракоподібні мають ці спільні риси, що дає їм еволюційну перевагу перед іншими тваринами. Антени використовуються для визначення оточення, а також для пошуку їжі та відчуття небезпеки. Але у багатьох видів ми часто знаходимо більш незвичні пристосування. Десятиногі, як краби, мають десять ходильних ніг, що робить їх добре пристосованими до життя на морському дні, де вони шукають їжу. Глибші ділянки континентального шельфу є середовищем проживання великої кількості десятиногих, особливо райони, багаті сидячою фауною та кам'яними структурами, що здатні забезпечити захист, маскування та місця для розмноження. Для багатьох домівкою є корали та губки. Коралова креветка навіть набуває кольору свого помешкання, а у креветок-лускунчиків є велика потужна клешня для відлякування хижаків. Однак вони все одно ховаються в губках для захисту.
Багато з глибоководних ракоподібних мають червоне забарвлення, адже це перший колір, який відфільтровується, коли сонячне світло проходить крізь товщу води. У результаті червоний панцир виглядає чорним. Деякі види удосконалюють маскування, стаючи напівпрозорими, як трав'янисті креветки. Ці адаптації разом із великими світлочутливими очима, покликаними помічати біолюмінесценцію, забезпечують глибоководним ракоподібним надійний захист від хижаків. Так само, як на мілководді, багато глибоководних ракоподібних беруть участь у симбіозі, взаємовигідній співпраці між організмами, або коменсалізмі, коли виграє лише одна сторона, а інша не отримує ні шкоди, ні переваг. Молоді краби-павуки асоціюються з медузами у відкритому океані. На ногах краба є гострі гачки, які закріплюють його на тілі медузи. Ця асоціація забезпечує швидкий метод переміщення для краба та доступ до джерел їжі, яких він зазвичай не має. В інших випадках ракоподібні можуть втратити свою мобільність. Глибоководна скляна губка є господарем цікавої креветки-коменсала родини Спонжиокаліде. Ці креветки потрапляють усередину губки молодими особинами, а коли виростають, стають занадто великі, щоб залишити порожнину. Оскільки губка вкрита гострими, як бритва, спікулами, вона забезпечує постійний захисний бар'єр для креветок. І хоча свобода дорослих особин обмежена, вони живуть у безпеці, маючи доступ до потоків води та їжі. А їхнє молоде потомство може вільно дрейфувати крізь отвори губки. Ракоподібні є життєво важливими в морській харчовій мережі. В океані немає комах, але замість них панують ракоподібні, які демонструють схожу дивовижну різноманітність розмірів і морфологій та відіграють роль дуже схожу на ту, що мають комахи на суші. Вони детритофаги, команда з очищення глибин океану.
Найважливішими є амфіподи, які стрибають як блохи навколо вимитих водоростей на березі. Навіть тут вони виконують свою роботу з прибирання завалів. Однак амфіподи зустрічаються в будь-якій частині океану від приливної зони до позначки десять тисяч дев'ятсот метрів у найвіддаленіших глибинах Маріанської западини. Тут ультраабісальний амфіпод має ферменти, які здатні перетравлювати деревину. Вони активно користуються здатністю споживати майже все, що падає на морське дно, виконуючи важливу екологічну функцію, поглинаючи поживні речовини навіть із важко засвоюваного матеріалу, повертаючи багаті нутрієнтами відходи назад у навколишнє середовище, продовжуючи харчовий ланцюг. Без них морське дно зникло б під завалами мертвих рослин і тварин. Ці ракоподібні можуть споживати детрит у кількості від шістдесяти до ста відсотків маси свого тіла щодня. Вони добре пристосовані до цього завдання, оскільки на їхніх кінцівках є рухомі гострі кліщі, якими вони відривають шматочки їжі. Наживка, опущена на дно разом із дослідницькими дронами, часто повертається назад вщент роздертою амфіподами лише за лічені години. Ракоподібні важливі не тільки як детритофаги, але й як джерело їжі. Антарктичний криль має подовжені тіла, на яких розташовані фотофори – органи, що виробляють світло, необхідне для комунікації, та веслоподібні ноги, що допомагають їм перетинати океан та щодня долати великі відстані, вертикально мігруючи в пошуках їжі на понад тисячу метрів двічі на день. Ключем до цих щоденних мандрівок є метахронне плавання, форма руху, яка часто зустрічається у багатоногих водних істот, включаючи креветок і веслоногих молюсків, яке забезпечують їхні хвилеподібні задні кінцівки. Передні кінцівки, що знаходяться у постійному русі, прокачують воду повз ротовий апарат, вкритий тонкими щетинками. Таким чином вони утворюють ефективний фільтраційний механізм для безперервного поглинання планктону.
Завдяки багатим жирами та білками тілам і схильності збиратися у величезні зграї площею до п'ятисот квадратних кілометрів і товщиною до двохсот метрів, антарктичний криль є високопоживною їжею, здатною підтримувати величезну масу вусатих китів, найбільших тварин на планеті, що споживають до чотирьох тонн крилю на день. Однак вусаті кити не єдині морські тварини, що досягають величезних розмірів. Існує багато глибоководних істот, які так само перевершують своїх наземних або мілководних побратимів, явище відоме як глибоководний гігантизм. Ракоподібні та молюски, здається, особливо схильні до цього стану. Деякі тварини, які живуть у глибинах, є одними з найбільших організмів у світі. Вони розвинули ряд пристосувань, що дозволяють їм виживати в суворих умовах на дні океану. Чим глибше занурюватись, тим інтенсивніше стає тиск. Тварини повинні мати тіло, що зможе з ним впоратись, а також протидіяти холоду, оскільки на дні температура не перевищує трьох градусів за Цельсієм. Великі розміри надають певні переваги, такі як краща здатність регулювати температуру тіла та відсутність потреби у постійному русі. Однак великим тваринам також потрібно більше часу для розвитку. Часто для повноцінного формування глибоководним видам потрібні десятиліття. Гігантський ізопод є лише одним із багатьох прикладів глибоководних ракоподібних, які виростають набагато більшими за своїх мілководних родичів. Живучи на дні океану на глибині понад п'ятсот метрів, довжина його тіла може досягати метра, що вражає, враховуючи, що наземні та мілководні ізоподи рідко перевищують п'ять сантиметрів. Розмір амфіподів також різко збільшується від довжини вісім міліметрів на мілководді до понад тридцяти п'яти сантиметрів у батіальній зоні океану. Подібним чином, основна частина тіла японського краба-павука досягає сорока сантиметрів, а ноги – чотирьох метрів. Для порівняння, споріднений мілководний європейський краб-павук має розмах кінцівок лише п'ятдесят сантиметрів.
Але, хоча вони набагато більші за своїх родичів, ці велетні не такі вже й дивні, якщо врахувати, що вони еволюціонували, щоб зайняти нішу, яку на мілководді займають інші великі мешканці дна. Великі тварини зазвичай потребують більше енергії, і екстремальне глибоководне середовище, здається, не підходить для них, враховуючи низьку температуру та обмежені запаси їжі. Проте у гігантського ізопода величезний шлунок, що наповненим займає дві третини тіла, та багато накопиченого жиру. Спостереження за цими ракоподібними показали, що вони здатні голодувати понад п'ять років. Це найдовший період серед усіх тварин. Це стало можливим завдяки посиленим сигнальним шляхам гормонів щитовидної залози та інсуліну, що забезпечує низьку швидкість основного метаболізму та більш ефективний механізм поглинання, зберігання та використання поживних речовин для безперебійного постачання енергії до свого великого тіла. Спосіб життя деяких із цих глибоководних тварин помітно відрізняється від способу життя поверхневих чи мілководних істот. Навколо гідротермальних джерел, де гаряча, насичена мінералами вода витікає з морського дна, ростуть величезні колонії масивних трубочників. На відміну від більшості тварин, вони не їдять. Натомість бактерії, що живуть у їхніх кишківниках, перетворюють для них сірку в енергію. Незважаючи на суворі умови, гігантські трубочники живуть в оточенні спільноти інших тварин. Їхні зябра, які нагадують червоні пір'їнки, можуть бути вразливою мішенню та миттєво втягуються в хітинову трубку, якщо голодний хижак, як от краб, наважиться підійти надто близько. Як правило, ракоподібні, такі як краби та омари, не можуть вижити в холодних глибоководних регіонах. Однак, оскільки рідини, що вириваються з гідротермальних джерел, можуть досягати трьохсот градусів, вони нагрівають оточуючі води, чим забезпечують середовище існування для крабів єті.
Лише на одному квадратному метрі може розміститись до семисот незвичайно волохатих крабів без очей, що були вперше виявлені у дві тисячі п'ятому році на гідротермальних джерелах поблизу острова Пасхи. Завдовжки менше двадцяти сантиметрів краби єті мають м'ясисте та компактне тіло, що допомагає їм адаптуватись до жорсткої конкуренції. Зона, в якій можуть вижити краби єті, небезпечно мала. Наблизившись впритул до вентиляційних отворів, вони миттєво зваряться. Опинившись занадто далеко, вони помруть від переохолодження. Щоб залишитись в живих, краби повинні нагромаджуватися один на одного, чіпляючись за сусідів та морське дно. Однак визначальною характеристикою крабів єті є пухнасті кінцівки. Їхні клешні вкриті світлими щетинками, які дозволяють здобувати основне джерело їжі – бактерії. Ракоподібні виконують своєрідний танець, махаючи клешнями у воді, щоб забезпечити постійний потік кисню, метану та сірководню, що сприяє росту бактерій. Вони представляють не лише новий вид, але й новий рід – ківа хірсута на честь полінезійського божества охоронця морів. З дві тисячі п'ятого року ще п'ять ракоподібних офіційно приєдналися до сімейства крабів єті. Потенційно ще більша кількість невідомих крабів чекають на відкриття, ховаючись в деяких з найбільш віддалених місць на Землі. Від континентального шельфу до абісальних рівнин та гідротермальних джерел. Глибоководні ракоподібні заповнили практично кожну нішу, як падальщики, хижаки, здобич, паразити чи коменсали, розвинувши пристосування, необхідні для виживання в широкому діапазоні найбільш екстремальних морських середовищ. Вони можуть багато розповісти нам про те, як тварини справляються з життям у глибинах, а також поставити нові складні питання. Ми ніколи не зможемо відповісти на всі, але, можливо, з кожним роком ми будемо отримувати все більше проблисків розуміння.
Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар. Слава Україні та дякую вам за увагу!